Гра в кальмара після дуже слабкого другого сезону повернеться майже одразу, а саме 27 червня, і за останні півроку з'явилось чимало теорій про те, чим закінчиться серіал та як завершиться історія Гі Хуна. Розберу усі кадри нового відео, поясню сенс першої гри наступного сезону та розкажу про найпоширеніші теорії серіалу. На початку нового відео видно, що наслідки повстання вже майже зачистили, і фронтмен повертає 456-го гравця назад до кімнати очікування у коробці, у якій зазвичай переносять тіла загиблих. Після того, як Гі Хуна повернуть в гру, він більше не зможе приймати участь у голосуванні за те, продовжувати гру чи зупинитися. Та й судячи з кількості людей, які стоять у синьому куточку, очевидно, що гра точно буде продовжена. Гі Хун же сидить на підлозі, пристебнутий наручниками. Також у тізері показали фрагмент нової гри. Її початок виглядає доволі просто. Гравець заходить з однієї сторони кімнати, підходить до автомату, крутить ручку, і той видає гравцю кульку червоного чи синього кольору. Далі гравець одягає одяг відповідного кольору і виходить з кімнати. Усі гравці будуть поділені на дві команди, при цьому їх кількість не обов'язково може бути рівною. Ми бачимо, що Гі Хуну дістається червона кулька. Також у червоній команді опиниться Нам'ю, Чанджа, MG Coin, Джун Хі, Мінсу, якого багато хто помилково називав Віпом через схожість реальних імен акторів. У синій команді точно будуть Дехо, Хюнджун, Йонсік, Чонде і Сонне. Далі гравцям видають якісь коробки, у яких, можливо, буде ніж або щось подібне. Їх отримають червоні. Сині видадуть ключі від кімнати, у якій ті зможуть сховатися. Але враховуючи те, що усі гравці поділені, а у тізері показані ніби якісь кімнати та гравці на самоті в очікуванні чогось, я думаю, що кожному учаснику гри синьої команди треба буде зайти до лабіринту та заховатися в одній з кімнат. Проте не усі зможуть це зробити, бо ми бачимо Гі Хуна біля гравця у синьому, але навряд чи це він його вбив. Гравці червоної команди, отримавши ножа, мають їх знайти або будуть обмежені у часі, і якщо не встигнуть знайти та ліквідувати, вони вибувають. Судячи з закривавленого обличчя одного з гравців, плюс-мінус так усе й буде виглядати. Проте варто нагадати, що за правилами попередніх ігор гравці ніколи прямо не вбивали один одного, тому скоріше за все якісь вбивства будуть відбуватися на шляху до кімнат, щоб сині не могли врятуватися та пройти у наступний раунд. У лабіринті усюди будуть годинники, тому час тут буде відігравати ключову роль, і скоріше за все усім гравцям потрібно буде дістатися фінальної точки. Мені здається, що у цьому епізоді завершиться історія персонажа Йон Сіка, адже є кадр, де його мати, вже знаходячись у кімнаті відпочинку, сильно плаче. Вона не знайшла сина серед усіх гравців, і усе зрозуміло. Проте це може й не відбутися після першої гри. Наприклад, тут вона може оплакувати Хьонджу, яку вона попросила зберегти своє життя під час повстання і з якою зблизилась. Приводів для сліз у героїв третього сезону буде вдосталь.
У фіналі знову повернуть віп-гравців. Тепер їх буде п'ятеро, і фронтмен буде з ними вечеряти. Скоріше за все, ця сцена відбудеться одразу після прибуття мільярдерів на острів. У ще одному кадрі з віпами чітко видно їх образи, тому тут руйнується одразу декілька теорій відносно того, хто саме може бути під масками звірів. Якщо раніше теоретики будували свій контент на тому, що віпів взагалі може не бути, бо усі вони приймають участь у іграх, то тепер автори подібного контенту виправлять свої відео. Також очевидно, що це не ті самі люди, що були у першому сезоні, а це відкриває шлях до створення спін-оффів, один з яких явно буде анонсований у фіналі третього сезону. Можливо, ми побачимо когось схожого на вербувальника ігор, але вже у США, де мешкає донька Гіхуна. Далі показано, що кількість гравців все ще доволі велика, а значить, точно буде не одна і не дві гри до самого фіналу. Нагадаю, що раніше активно обговорювали, які саме ігри відбудуться у третьому сезоні. Проте мені усе ж здається, що ці теорії не мають нічого спільного з реальністю. Не буде ні гри у шахи людьми, ні пересування по драбині на руках. Усе це не відповідає духу гри в кальмара, і їх правила сильно відрізняються від того, що ми бачили до цього. Також нам показують офіцера Хвана, який скоріше за все викриває зрадника на човні та таємно прибуде на острів. Якщо ж він буде один, то навряд чи може щось кардинально змінити, але завдяки активації бомб у підземних тунелях він зможе зірвати гру і таким чином усе це зупинити. Детально про цей трюк я розповідав у попередньому відео. На одному з кадрів він вже у будівлі з автоматом в руках, а значить, зумів пройти ряд охорони. Очевидно, що після повстання її стало в рази менше, і він отримав шанс для прориву. Охорониця під номером 11 усе ще жива та стане активним учасником третьої частини історії. Варто нагадати, що у попередньому сезоні вона активно виступала проти керівництва, яке наживалось на продажі органів, проте вона завжди виконувала свою роботу. Тут же ми бачимо, що дівчина покинула підземну будівлю та знаходиться біля вентиляції. Вона може як пошкодити її, що викличе часткову зупинку ігор та відволіче охорону, так і може провести всередину офіцера Хвана, хоча мені здається, що вона навряд чи буде з ним комунікувати. Дівчина тричі фігурує у тізері. Скоріше за все, вона спалить документи, які стосуються її участі у грі, та буде намагатися покинути острів. Проте вона може спалити і загалом усі докази проведення ігор. При цьому на нових кадрах тізеру наразі не фігурує гравець 246, батько хворої на рак дівчинки, тому важко сказати, чи буде вона йому допомагати, чи все ж таки автори його вб'ють, а жінка вибереться та врятує дівчинку. Є величезна кількість теорій про те, як будуть розвиватися подальші сценарні ходи. Однак, за словами головного автора проекту, розв'язка шокує глядачів. Тікток-детективи загалом сходяться на думці про те, що фронтмен може перейти з темної сторони на світлу, або ж Гіхун стане новим ведучим наступних ігор.
Наприклад, проведе проект у США, де Netflix вже нібито готує спін-офф під керівництвом Девіда Фінчера, який є фанатом гри в кальмара. Те, що спін-оффи історії будуть, це очевидно, адже навіть попри провальний другий сезон, фанатська база все ще величезна. Проте для успіху подальших проєктів потрібен жорсткий та безкомпромісний фінал третього сезону. Мені здається, що очікувати хеппі-енда не варто, проте без якоїсь перемоги головних героїв історія точно не обійдеться. Усі натяки автора шоу вказують на те, що буде цілий епізод, у якому будуть розкривати минуле залишившихся гравців. Наразі дуже важко сказати, чиї саме долі розкриють, проте я впевнений, що будуть моменти з минулого, які покажуть, як фронтмен переміг у іграх 2015 року. Величезні кукли, яких показували у кадрах після кінцівки другого сезону, скоріше за все, якраз мають відношення до тих ігор. Також у попередньому відео я пояснював, чому фронтмен може виявитися сином дідуся Ільнама з першого сезону, який і запустив ці ігри. Усе це обов'язково мають показати у наступному сезоні, або пояснити, що це неправда. У самій кінцівці показують Кім Джун Хі під номером 222, яка уся у сльозах, а також пізніше закадровий плач дитини. Варто нагадати, що шаманка вже попереджала Гіхуна, що він досі тримається в грі через цю дівчину або її дитину. Тому 222 дуже важлива для сюжету у наступному сезоні, який хлопець, який грає під номером 333. Тож, скоріше за все, вона або народить під час ігор, або все ж таки переможе і нам покажуть її щасливе майбутнє. Навряд чи Netflix дав настільки жирний спойлер, тому автори, скоріше за все, просто підігрівають цікавість до третього сезону з усіх сил, так як другий був провальним, і велика частка аудиторії може не повернутися до перегляду фіналу. Повноцінний трейлер гри в кальмара 3 представлять на конференції Tudum, і це теж має на меті затягнути до наступного сезону якомога більше глядачів, адже фінал вийде вже 27 червня.